Всім доброго дня! Сьогодні у нас десяте червня. Е, і ми вже почали обрізати стрілку на часникові. Ось бачите, дівчата вже моє обрізають. Значить, е, хочу показати вам в цьому відео е, приспособи, які я поробив для обрізки стрілки. Вони дуже просто робляться. Там реєчка, лезо від е, ножика такого будівельного. І просто хочу вам показати фазу стрілочки, в якій фазі я обрізаю, і бистренько поясню вам чому. Фаза повинна бути ось така. Ось бачите, стрілка должна бути завернута отако, як поросячий хвостик, можна так сказати. Ну, або хоча б, або хоча б ось таким гачечком. Для чого? Тому що коли ще стрілка тільки на виході, вона пряма. І цією приспособою, ну, не дуже удобно, не дуже удобно тоді ножиком її обрізати. А в такому стані обрізається прекрасно, обрізається е, легко. Так, е, чому не руками е, ламати? Ось, наприклад, ну, звісно, що у кого маленька там площа, ось як тут у мене дві соточки, то понятно, що можна його пройтись руками, виламати. Е, але ж мінус, мінус який, коли ви ламаєте руками? Ну, саме перше, це спина. Болить і буде боліти спина. І по-друге, треба якийсь захист, треба якісь перчатки, бо можна отримати опіки від часнику. А з цією приспособою, якою я користуюсь, ви йдете собі, спина пряма, нагрузки на спину нема, руки так само ви можете, бо там дерев'яна, просто дерев'яна паличка, паличка, ви її тримаєте і обрізаєте часник. Значить, зараз покажу вам, з чого я роблю, як я їх роблю, а потім е, мої дівчата, мої доці якраз зараз його обрізають, і побачите, як це все на практиці робиться. Ну, що нам для цього потрібно? Дивіться, ось такі, ось такі леза. Зараз я гляну, чи вам видно. Угу. Так, ось такі леза. Ось вони новенькі. Бачите, в них є отвір, через який можна це лезо прикрутити до вашої палички, реєчки, що там у вас буде. Ось у мене, бачите, у мене зроблені вони ще прошлогодні залишились, і леза навіть, навіть леза. Вони такі гострі, що ними можна. Це той год ми обрізали соток сорок, напевно, часнику цими лезами. Вони від соку часникового приржавіли, але ж Але ж ріжуть, я ось пробував, то ріжуть. Е, так, що потрібно? Саморез. Значить, тут ось бачите, тут такі саморези я з такими шляпками, прес-шляпка, чи як вона називається. Ну, трошки стирчить, трошки стирчить кінчик. Можна болгарочкою зрізати. Можна взяти, як у вас нема маленького саморезика, ось, наприклад, там сорок п'ятий саморез, я його просто болгаркою ось одрізав. Зразу вкрутив, а потім болгарочкою обрізав, щоб він не стирчав. Ну і виглядає це, берете, берете лезо, берете е, вашу, вашу паличку. Так, і цей саморезик обрізаний. Та і все дуже, дуже все просто. І прикручуємо. Чим удобно, е, значить, ви можете завжди поміняти, хоп, завжди можна поміняти кут. От якщо вам так неудобно, наприклад, ви можете попустити, попустити, е, ось отак. І, і за, завжди собі вибрати, який, який вам може комусь так удобно, може так. Хтось ось взагалі отак на, на прямій. Мені, наприклад, ось так удобно. І я роблю, я роблю трошки під кутом. О. Отак, раз, все. Зажали. І ось така, бачите, тут уже не стирчить чуть-чуть. Стирчить ось така у нас приспособа, ось така обрізочка. Ну, а зараз, зараз там мої помощниці, доці мої обрізають. І зараз вам покажу, як це все легко. Вони собі і в наушниках, і музику слухають, і, і кажуть, що спина не болить, болить шия, бо треба крутити головою і шукати, шукати того, е, того хвостика, ту стрілочку. Ну, а ось так проходить сам, сам процес, дивіться. Дівчата йдуть собі ось випрямлені, спинки рівні. Вон Танюха даже з цим, з телефоном і в наушниках в одній <laughs> руці телефон. А ось так обрізається, дивіться, з якою швидкістю вони йдуть. І ось так обрізається, легко обрізається стрілочка. Хоп-хоп. І все, і ви собі. Ну, таке то, да, на виході, бачите, треба трошки чекати, щоб стрілочка отако вже закрутилась, от тоді це дуже, це дуже тоді удобно обрізати. Отак, раз. І все. Ох, і запах стоїть. <laughs> Запах стоїть часнику. Так що отак іде. Отак іде процес з рівними спинками.
Тільки на голову, на голову треба щось одівати. Ну зараз, слава Богу, поки нема жари, треба, треба це все закінчити. Ну, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення.